2 роки тому у Житомирській області через сексизм звільнили секретаря Коростишівської міської ради Юрія Сарапійчука. Він образив та висміяв депутатку Юлію Юзефович, та його знову повернули, обурюються колеги Юлії.
2 роки тому депутатами Коростишівської міської ради було припинено повноваження секретаря Сарапійчука Юрія Леонідовича за неетичну поведінку до нашої колеги Юзефович Юлі. І ось 2 роки пройшло, і депутати, які спочатку знімали секретаря Сарапійчука Юрія Леонідовича, знову його вчора підтримали. Не розумію їхні дії, але я вважаю, що це цілком незаконно.
Тоді секретарем призначили Євгенія Защепаса, та згодом, за словами депутата, його безпідставно зняли з посади. Нині справа розглядається у суді.
Я вважаю такі дії на даний час нераціональними, тому що, по-перше, судові справи ще по минулому секретарю не закриті. А по-друге, так як уже пан секретар, бувший Сарапійчук Юрій Леонідович, вже себе показав з поганої сторони, думаю, що таке обрання є недоцільним.
Вже з понеділка новообраний секретар Юрій Сарапійчук має знову вийти на роботу. Депутати ж сподіваються, що таке рішення не підтримає міський голова.
Маю надію, що мер міста не підтримує рішення депутатів і заветує дане питання. Тому що такі люди, я вважаю, ну, які ображають жінок, не повинні працювати в стінах міської ради.